На майстер-класі в Ольги Дівєєвої ми проходили тему насилля в сім'ї, і де потерпають маленькі дівчатка від батьків, від друзів батьків, від братів, від їхніх друзів, свекрів. І ви знаєте, ця тема дуже чуттєва. Кожна дівчинка носить оцю броню все своє життя. Вона не відчуває себе просто цінною. Деколи пам'ять просто блокує цей період життя, і якщо ви кажете, що я не пам'ятаю свого дитинства, то якраз треба туди заглянути. І коли ми в сесії починаємо пропрацьовувати це, коли ваше тіло говорить вам про це, а ваше тіло показує це хворобами шкіри, хворобами всі, які, щоб ви були не такою, як треба, щоб вас захистити. Якраз в сесіях ми це пропрацьовуємо. І ваша задача роздивитися в тому, тому що ця маленька дівчинка не могла захистити себе. Вона не могла розказати мамі, тому що в неї тоді мамі необхідно було б поміняти все своє життя. Мамі необхідно було б прийняти рішення і відповідальність за себе, за своїх дітей і за всіх інших. У дівчинки є страх, страх, що її не зрозуміють, а зроблять винною. І цю вину, і цей страх вона несе все своє життя. І ви знаєте, насправді, коли починаємо пропрацьовувати цю тему в сесії, коли дівчинка розуміє, що це був злочин проти неї, що фактично вона не має її вини, і в неї не має бути і страху, який блокує їй все життя, і який показує її хворобою на тілі або самообесцінюванням, що вона достойна жити краще. Коли знімається оцей листочок за листочком, оця броня за бронею, тоді душа стає вільною. Вільною від того, що вона цінна, вона прекрасна, вона може йти вперед і дивитися вперед на своє життя. І ви знаєте, коли знімаєш оцей стрес, цей біль, людина розкривається. Вона вже може рухатися вперед. У мене були випадки, коли дівчинка прямо почала нове діло, нову справу, тому що до того вона відчувала, вона перебувала в аб'юзивних відносинах, де вона потерпала, тому що вона не могла вийти на інші відносини. Я недостойна іншого, я можу бути тільки так, або я не знайду іншого, тому що як же я буду сама. Розумієте, тут працюють отакі патерни, що я не така, я не чиста, я не потрібна.
І вони стидаються себе, ці дівчатка. Тому я запрошую вас в сесії для того, щоб це пропрацювати, для того, щоб ви змогли зрозуміти, де ви втратили оцю свою опору, яка вам необхідна для того, щоб рухатися вперед, де ви, пропрацювавши цю проблему, ви просто почнете жити. Ви подивіться на наше життя, подивіться на наш світ. Він прекрасний. У нас прекрасна природа, у нас падає, побачите, як падає листочок. Ви просто побачите, який сніг, як він є. Ви побачите, як світить сонце. Ми живемо на планеті Земля, яка прекрасна. Але ви цього не бачите. Ви живете в своєму страху і своїй болі, тому що ви рахуєте, що ви недостойні прекрасних відносин, прекрасної роботи, досягати успіху, тому що я не така, тому що ця броня вас блокує. Тому хто хоче, кому це необхідно, хто відчуває, що він не може відкритися рідним, ідіть, пропрацюйте в психолога це. Не до мене, то до іншого, а можете записатися і до мене. І якщо у вас є така проблема, вона вирішується, тоді тіло ваше розслабляється, у вас уходять всі ваші шкірні хвороби. І коли ви боретеся з чимось, з цією бронею, звичайно, що ваше тіло говорить, в тебе буде хвороба для того, щоб тебе захистити. Так працює система, зрозумійте це. Коли ви це зрозумієте, пропрацюєте, у вас просто буде зовсім інше життя. Ви будете жити повноцінно, ви будете відчувати красу цього світу. Запрошую, завжди рада допомогти.